Перше, що варто знати, постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят передбачає, що документи для отримання відстрочки військовозобов'язаний подає до Т Ц К особисто. Але мушу заспокоїти. Вже існує просто поширена практика судів, якою визнано, що відмова у наданні відстрочки з підстав подання документів поштою є незаконною. Суди розтлумачили, що термін «особисто подати» не є тотожнім терміну «особисто прибути». А тому подання до Т Ц К документів на відстрочку поштою є цілком законним. А відмова Т Ц К розглядати документи на відстрочку, які військовозобов'язаний надіслав поштою, є протиправною та оскаржується у судовому порядку. Але при поданні документів поштою існує декілька нюансів, яких потрібно обов'язково дотриматися. По-перше, закон вимагає, що разом із заявою на відстрочку та копіями підтверджених документів також треба надати військово-обліковий документ, який можна згенерувати, як думає більшість, лише через мобільний застосунок Резерв Плюс. Адже люди не знають про можливість формування такого документа через Дію. Записував відео на дану тему, посилання залишу в кінці. Якщо такого документу не буде, то Т Ц К вам відмовлять на законних підставах. По-друге, додані до заяви підтверджені документи, а це копії свідоцтв там про народження, про шлюб, що підтверджують родинні зв'язки, посвідчення про інвалідність, все це раджу нотаріально засвідчувати. Хоча працівники Т Ц К мають абсолютно повний доступ до реєстрів та інформаційних баз, будуть зобов'язані перевіряти достовірність поданих документів та родинних зв'язків, проте дуже часто вони навмисно відмовляють у наданні відстрочки через незасвідчення підтверджених документів нотаріально. Звісно, ця причина також оскаржується в суді, але це займе декілька місяців, за які вас можна просто спіймати та мобілізувати. По-третє, заява та документи відсилаються до Т Ц К обов'язково рекомендованим цінним листом з описом вкладення та з повідомленням про вручення. Якщо ви відправили документи без опису вкладення, то в Т Ц К просто частину документів знищать і скажуть, що їх не було. І буде неможливо довести, що ви відправляли до Т Ц К повний пакет всіх необхідних документів.